Привіт! Сьогодні готую солянку, тому для початку нарізаю м'ясо, в мене курятина. Відправляю все до каструлі, заливаю водою і готую до готовності. Перший бульйон я зазвичай зливаю. Далі нарізаю картоплю кубиками, цибулинку, натираю на крупну терку моркву. Далі нарізаю бекон, хоча він не обов'язковий, ваші улюблені сосиски або мисливські ковбаски, далі копчена ковбаса. Для цієї страви можна використовувати ваші будь-які улюблені копченості. Додаю картоплю до бульйону і продовжую готувати. На добре розігріту сковороду додаю бекон і обсмажую до золотистості. Нарізаю огірки кубиками. До обсмаженого бекону додаю моркву і цибулю. Розрізаю оливки на половинки, але це не обов'язково. До нашої зажарки додаю сосиски і ковбасу. Обсмажую до золотистості. Далі додаю нарізаний квашений огірок, добре перемішую. Далі 2 столові ложки томатної пасти і трошечки водички. І продовжую готувати ще хвилин 10-15. Далі до нашого бульйону додаю вже готову зажарку. Добре перемішую. Додаю оливки або маслини. Сіль, перець за смаком. Замість солі можна додати розсіл з огірків. Не забуваємо про лавровий листочок. Готуємо ще хвилин 5 до закипання. Солянка гарно смакує сметанкою і скибкою лимончика. Дякую всім за лайки і підписку. Па-па!